Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Сім годин ранку я вийшла поливати. Цвіркочуть горобці, так цікаво. Гудуть машини на трасі, тому що Варшавка зараз вся, машини літають, як бджоли біля вулику. Всі їдуть на працю до Києва, до Бучі, а ввечері будуть повертатися. І вранці оцей шум машин завжди гарно чутно. Мої дорогенькі, мова у нас сьогодні піде про те, які рослини не насіваються, а треба розділяти кущ, розмножуються розподілом куща або черенкуються. В цьому році я прикупила нові ехінацейки, нові сорти, і вони у мене почали квітнути, деякі не нові. І я, вичитавши в одної блогерші, яка щось на цьому розуміється, пообрізала свої квіти, тому що хочу, щоб були гарні кущики. І я вам скажу, що це дієво. Це дієво. Бачите, як гарно наросли кущики. Навіть з однієї внизу там дуже багато дітей. Ось, ось, бачите, так? Це взагалі гарний кущ, це Валюша мені подарувала таку червону, дуже гарний кущ наріс. Ну, це інший сорт. Звичайно, уже ось дивіться. Навіть, я ж кажу, з однієї наросло багатенько-багатенько діток і гарно розрослися кущики. Квітнути я їм, звичайно, вже не давала. Це було півтора місяця назад, як я зрізала оці квіти. Ось такі. Усі квіти махрові і голландської селекції. Мені теж раніше писали, що вони гарно насіваються. Мої дорогенькі, ми із Валею уже насівали і сіяли, як могли. Вони не насіваються. Квіти ехінацеї голландської селекції, так кажуть, я не знаю, як вірне слово, не насіваються. Прості ехінацеї, які ви купите в пакетику, там і жовті, і рожеві, і білі, так, ті насіваються. Ті можна зібрати насіння, і вони насіваються. Ці не насіваються. Навіть Деякі у Валі посіялися, і мені вона теж давала розсаду, я її, вона в мене не квітла. Але квітли вони деякі з великої-великої жмені квітів розквітло, ну не знаю, мабуть, три. Так? Вони зовсім інші, вони прості квіти. Так, можна, мають право на увагу, але квіти прості. Листя, звичайно, у них гарне, тому що щось уже росло ж у цій землі, але квіти не заслуговують на увагу. Можна так. Вони мають право на життя, але так, знаєте, це зовсім не та квітка. Це квіти голландської селекції. Вони, прості квіти не дають цієї краси. Вони не дають і не насіваються. Хто б мені, що б мені не казав, ми це вже пройшли. Не насіваються. Треба розділяти кущ. Треба розділяти кущ, що я буду робити навесні. Як розділяти, можете зайти на канал Анни Кармазіної. У неї є відео, як розділяється ехінацеї. Я свої ці кущики буду розділяти навесні. Тому що так, якщо ви обріжете квіти, ну це коли ви його гарно нарощуєте. А так, звичайно, хочеться, щоб квітло. Ну, трішки у мене поквітли вони, я не буду казати, що не поквітли. Тому, коли обріжете квіти, дійсно, кущик нарощується. Ну, в принципі, так, як і всіх рослин квітучих. Якщо будете обрізати, то буде наростати коріння. Це я знала. Але з ехінацеями так не працювала. Це дієвий спосіб, можна його робити, якщо хочете розділити гарно кущ. Так, Толя виходить з дому. Ось таке добриво я прикупила. Бачите, осіннє добриво. Тут і для різних квітів, кущів. Я буду його ним удобряти. Осіннє добриво, так називається. Ось такий виробник. Я прикупила собі і буду е, підгодовувати свої рослиночки і готувати їх до зими. Тому що, звичайно, до зими треба приготувати квіти, щоб вони були, пережили гарну зиму, їм теж треба додати добрива. Звичайно, що добриво є різне, але я буду користуватися ось таким. Так що ехінацеї, мої дорогенькі, розділяються поділом куща. Тільки поділом. Ну, а насіння вони ніколи не дають такого насіння, як вони мають. Колір і сорт ехінацеї.
Можна сіяти, але з того нічого не вийде, тому що ми з Валею вже сіяли різними способами, воно не насівається. А якщо із великої жмені насіння щось таке вийде, то зовсім інша квітка. Зовсім. А прості, звичайно, вони непогані, і у мене тут вони були, але мають право на життя. Якщо у вас є територія, хай собі квітнуть. Вони вищі ростом, звичайно, вони височенькі трошки. Але там можна зібрати насіння і посіяти. Тому ехінацея тільки розподілом куща. Тепер, мої дорогенькі, ви питаєте, чи можу я вам зібрати насіння і відправити ось ці, цього геліопсиса. Спарлінг контраст. Мої дорогенькі, це теж геліопсис голландської селекції. Так? Це для мене це зараз уже проста квітка, тому що він гарно зимує, я вже розповідала не один раз. Але чогось, знаєте, людина заходить на канал, побачила таку квіточку, вона не дивиться далі відео, що я там розповідаю, а потім мені пише, задає питання. Мені вже, ну я ж не можу одне і те ж саме розповідати в кожному відео. Тому, кого цікавить, більше знімати не буду. Останній раз, тому що ну, це вже повторюватися вже просто нереально. І не потрібно. Геліопсис, цей геліопсис не насівається. Або він насівається, але квіти у нього жовтого кольору, прості жовті квіти. І навіть листя іншої, іншого виду буває, тому що в цьому році у мене насіялося багато. Він у мене третій рік. В цьому році в мене насіялося багато, а може четвертий, третій, мабуть. Так, третій. І в цьому році у мене насіялося дуже багатенько. І я їх відсаджувала, тому що дівчатка просили, я відсаджувала, але коли вони заквітли, то вони стали просто жовті квіти. Розумієте, просто жовті квіти не цікаво. Просто не цікаво. Як для мене, ну не цікаво, розумієте? Тому що цей геліопсис, він використовується для кольору.
Якщо у вас є інші рослини, він використовується для кольору. Так, він гарний, нічого не можу сказати. Він не вимерзає. Зараз я вам покажу. Ось ще великі кущі. Ой, треба обрізати уже флокси, і поки що я не можу. Він не вимерзає, він гарно перезимує вам, він витримує посуху, але все-таки поливати треба, тому що будете поливати, то будете мати кращі квіти, звичайно. Але якщо у когось немає полив, хтось приїжджає тільки на дачу, так як моя м- подружка віртуальна з каналу Мій антистрес, то це квіти для неї, тому що люди, які приїжджають на вихідні, вони витримають вам тиждень, щоб ви їх потім щось полили. Насіваються, але жовті прості квіти. Просто жовті. В цьому році я взагалі-то полюбляє сонце. Така в нього характеристика була, полюбляє сонце. Ну, помірний полив. Не треба прикривати на зиму, гарно зимує. Але в цьому році я посадила один кущик, я показувала вам його вже, на півтінь. І я побачила, що квіти у напів... Це я вирвала просто віточку, квіти у напівтіні набагато кращі, чим на сонці. Оце він росте на сонці. Після дванадцятої сонце. А оце півтінь, бачите? У півтіні оцієї рожевості у нього набагато і набагато більше. Жовті тільки кінчики. Бачите? Дуже видно. Дуже-дуже видно. Що можна садити на півтіні, в тіні, він у вас буде ще кращий. Ці квіточки я зрізала, він теж розмножується поділом куща, поділом куща, або я оце ці я зрізала м, верхушки. Верхушки я зрізала, вийшло десь на сантиметрів п'ятнадцять, я верхушки зрізала і їх посадила. Вони, якщо поливати, укорінювач, грантіс я обсипаю грантісом і потім сажу і поливаю. Звичайно, десь у тіні посадити, поки воно пустить коріння і прийметься. Тоді можна пересаджувати на інше місце. Тільки або черенкувати верхню часть кущика, або розподілом куща навесні. Тому що, якщо він насівається, то він дає просто прості квіти. О, Толя вийшов, вже співає. Толічка вже співає.
Якщо ехінацея не насівається, то ця краса насівається. Але квіти жовтого кольору. У мене ще є один геліопсис, бачите, ось ось ще один. Тут великі квіти, тому що в мене, у мене є геліопсис ще. Ой, Боже, мама дорогая, зараз я вам покажу. Зараз навіть вирву. Листя в нього таке, але тому що це теж голландської селекції. Я прикупила кущик уже давно і прикупила за те, що в нього такі гарні великі напівмахрові квіти. Ну і кущик у нього теж більший, тому що є у мене ще такого, можна сказати, сорту геліопсис, бачите, ось. Але квіти в нього маленькі. Листя в нього схоже, але квіти в нього не махрові, прості і маленькі. Ну, тут видно, правда? Яка квітка тут і яка тут. Це я прикупила в Києві давно, але для кольору, я ж кажу, геліопсиси – це дуже прості квіти. Дуже прості, але для кольору і для того, щоб якась краса квітла вже восени, тому що майже вже все переквітає. Ну, я не сажу троянди, я не по трояндах зовсім. І хризантеми у мене є декілька кущиків, але вони ростуть там в іншому місці. Хочеться посадити, бачите, який гарний, гарний кущик. Цей кущик насівається. Ця, цей сорт насівається. Він дає колір листя. Його листя після насі... як він насівається, не дуже насівається, я не буду казати, але насівається. Дає такий колір листя, але квіти у нього меншого розміру. А якщо черенкувати, ось так, зрізати, тому що я теж тут зрізала верхушки, то теж вони отакі квіти, гарні великі квіти. А якщо насівається, то листя дає, а квіти трішки менші. Але теж має право на життя. Бачите, квітка напівмахрова, цікава. І так, якщо росте отакий кущик, то восени він гарно й виглядає. Тому що багато я тут зрізала верхушок, <laughs> бачите, і вони не встигли вони, щоб вони квітли. Деякі заквітли, а деякі ще ні. Ну, головне, щоб у вас був пишний кущик.
Так, потім обіцяла вам зніму про цей горець, тому що зрізала верхушки і зачеренкувала. Покажу, як вони, ну, як я їх черенкую обов'язково. Зараз я вам покажу, мої дорогенькі, мені привезли землю, ми з Валею купили землю. От з чого складається ціна квітки? З чого вона складається? З землі. Бачите, тому що той, хто продає в горщиках, йому обов'язково потрібно цей ґрунт купувати, так? З поливу обов'язково, з добрив і з нашої праці. Тому що іноді люди, знаєте, ну, навіть мені такі питання задавали, Валя продавала квіти на базарі, я біля неї стояла там. І жіночка прийшла одна і каже, ви так дорого продаєте, київська. І щось вона мені отаке, щось вона мені все говорила. А я кажу, знаєте, із такою неповагою до цих людей, які стоять на ринку. Я це терпіти не можу, просто не можу. Людина працює на ринку. І так, звичайно, є різні люди, різні, різні, з різним вихованням і все інше. Але людина працює, так? І чому? Тому що вона, це мені, Валя десь пішла, а вона мені оце. Я говорю, моя дорогенька, звичайно, я себе поважаю, <laughs> звичайно. А чому ні? Якщо я можу заробити десь іще копієчку, то чому ні? Так? Е, я себе поважаю. І квіточка, ціна квіточки складається з усього, з ґрунту, з поливу, з догляду мого, з мого праці, з моєї, і з мого часу. А як же ви хотіли? Ви хотіли посадити щось, воно у вас зав'яло, ви приходите, купуєте на ринок і хочете, щоб було дешево? Ні, так не буде. Кожна праця коштує кошти. Тому що у нас немає праці, яка безкоштовна. Тільки у нас вдома <laughs> це у Валі безкоштовна. І Валя працює там як сімдесят років. Тому ми з Валею прикупили ось таку землю, ось такий торф перехідний. Бачите, п'ятдесят літрів, цей коштує сто десять гривень. Це виробник на кожному, на кожному мішечку є адреса виробника. Ось вона. Цей п'ятдесят літрів коштує сто п'ятдесят гривень. Це для хвойних, верескових я взяла. І ось такий універсальний субстрат з добривами. Ось тут у нього є добрива. Гарна земля, тому що я вже відкривала, вон, бачите, відкривала, дивилася. Цей теж з добривами.
Гарна земля, мені сподобалася. Привозять прямо до вашого будинку, тому що машина їхала по Варшавці, їхала на Київ, навіть на Кривий Ріг. Фура їхала, так? Привозять прямо до будинку, і вже ціна входить у дорогу. Тому що ми раніше купували навіть оцей сто гривень, так? вісімдесят гривень коштував е, мішечок, а двадцять гривень за перевозку. Теж, звичайно, ну машина ж їде, вона ж купує бензин там чи солярку. Не може так бути, так? Ну, а цей теж коштує сто тридцять двадцять гривень за перевозку. Ну, ціна одного мішечка сто п'ятдесят гривень ось цього, сто п'ятдесят гривень ось цього і сто десять гривень ось перехідного. Я вам скажу, що цього виробника ми беремо вже давно, не тільки я, ми всі разом беремо, так? І ми дуже задоволені, тому що, ну, ось Валі треба, е, вона теж купи, Валя купила тридцять мішечків оцієї землі. Порахуйте, тридцять мішечків на сто п'ятдесят. Скільки це коштує? Тому що їй треба посадити свої, посадити свої ой, квіти, розпушити землю, щоб квітам росло краще, і хінацеєм, і в першу чергу, і м- альстромерії. Тому що Валя прикупила гарні дорогі сорти, кольори незвичайні. І щоб була гарна, щоб рослина гарно росла і гарно себе почувала і квітувала, їй треба теж зробити землю, мої дорогенькі, теж це треба зробити. Тому Валя прикупила тридцять мішечків. Це теж гроші, це теж ціна квітки. Валя прикупила добре, отаке, як я брала. То Валя перша взяла і мені порекомендувала. Бачите, навіть скільки я взяла. Скільки я взяла, зараз вам скажу. двадцять, здається. Да, двадцять. Взяла двадцять. Різного ґрунту. Тому, мої дорогенькі, якщо мені черенкувати ось оце, бачите, якщо хтось хоче, так, я просто розповідаю, я не знаю, чи я буду це робити, тому що якщо я щось буду робити, то цей геліопсис можна садити і в таку землю, мою. У мене чорнозем такий розсипається, але в горщику він гарно себе почуває.
То я вам скажу, що, звичайно, якщо черенкувати ось ці геліопсиси весною, навесні, садити в горщик, то йому ж треба, щоб ґрунт був пухкий, щоб гарно прийнялося, то це буде залежати і ціна. Звичайно. От вам і ціна. Що складається ціна? Хочете мати гарні квіти, гарний посадковий матеріал, треба вкладати гроші. Без цього поки що ніяк. Звичайно, це залежить від людини, від того, чи потрібні ці квіти, тому що під час війни треба від... Флокси мої вже, треба їх. Я зніму відео, як я черенкую флокси. От я буду оці зрізати і буду черенкувати уже які відквітлі. Я зніму окремо відео, тому що треба зрізати їх уже зачеренкувати. Тому, мої дорогенькі, ось вам геліопсис, який розподіляється тільки розподілом куща або черенкуванням верхушок. Як же верхушки по-українськи? Дівчатка, напишіть мені. Верхушки, верх. Ну, щось не, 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 взагалі не знаю цього слова. Так, тільки так. Насівається і квіти просто жовтого кольору. Ефекту не мають ніякого. І те ж саме ехінацеї. Красуні ехінацеї. Розподілом куща. Вони навіть не насіваються. Я ж кажу, насіваються прості сорти. Сорти голландської селекції не насіваються, тільки розподілом куща. Отака краса у вас ніколи не насіється. Це вже ми проходили. Не один раз і різні способи. Ну що, мої дорогенькі, зараз я буду поливати, підживлю ось цим добривом, дуже гарне добриво. Ехінацейки свої тут підгодую, гейхери підгодую, хости теж обов'язково. Зараз буду поливати, тому що у нас хоч прохолодні ночі вже, звичайно, але сухо. Дощів у нас немає. Гортензії, які вони гарнющі. Тому, мої дорогенькі, усім вам бажаю добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Вона у нас найкраща.